А ви знали, що в Одесі є заклад з італійським вайбом?
Знаходиться він у затишному спальному районі Одеси. Тут велика літня тераса, є дитячий майданчик та цілих три поверхи закладу. Останній підходить для банкетів або великих зустрічей. Меню тут італійське з великим вибором пасти і піци. Почнемо з піци з бурату. Обожнюю цей сир. Виглядає соковито, тісто ніжне та тоненьке.
А по понеділках та вівторках третя піца в подарунок.
Запиваємо все фірмовими лимонадами манго лемонграс та класичний. У Люди паста рігатоні з ростбіфом. Каже, що м'ясо ніжне, паста сподобалась. Відмічай того, хто полюбляє італійську кухню.
До речі, третя паста по середах та четвергах йде в подарунок.
Я обов'язково беру шашлик, бо тут його готують на мангалі. На смак ніжний, ідеально поєднується з цим соусом. Рекомендую. На десерт у нас тірамісу та чизкейк. Подача першого десерту просто вау. Ну а чизкейк вийшов для мене засолодкий. До речі, на сніданок у них знижка мінус 30% та еспресо або американо йде в подарунок. Чек вийшов всього на 1903 гривні. Я знаю, що такий заклад є ще на Дерибасівській. Наступний огляд буде про нього. Ну а ти напиши свій відгук, бо назва закладу «Паста Піца», що на Філатова 31/1.